Будемо проводити невідкладний обшук приміщення. Наставайте і викладайте на видне місце.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими столичної поліції викрили схему одержання коштів від осіб, які підлягають мобілізації до лав Зе Ес У та вже проходять військову службу. Встановлено, що член військово-лікарської комісії за дві тисячі доларів С Ш А обіцяла ухвалення позитивного рішення В Л К, яке б дало можливість уникнути мобілізації. Поліцейські затримали службовицю відразу після отримання обумовленої суми неправомірної вигоди, гроші вилучили на місці події. Наразі члена В Л К затримано та оголошено підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два «Зловживання впливом Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва Дарницької спеціалізованої прокуратури в сфері оборони.